Любов до природи, до творіння Божого, вивчення та пізнання досконалості й краси видимого світу. Від великого неба до маленької травинки – це перша сходинка до пізнання Бога. Зоряне небо, течія хмарок на небі і політ птахів, дерева у лісі і польові квіти – все це споглядає око Боже і зігріває диханням своєї любові. З сивої давнини у народі величають воду, як і землю, матінкою. У воду не можна плювати, не плюй у криницю, доведеться води напиться. Або плювати у воду все одно, що матері в очі. Про воду не можна говорити погані слова, болітиме голова. Джерело за далем, ключ – водяна жила, що струмує із землі. Криниця, водничок – місце народження ключа. А ключ – це джерело, що відчиняє надра землі. У селі Зелені Курилівці Новоушицького району Хмельницької області із джерелами й криницями пов'язано багато найрізноманітніших повір'їв. Багато років цей коштовний скарб збирала і записувала Гуменюк Віра Іванівна, у минулому директор Зеленокуриловецького сільського будинку культури.
Водичко свячена, свята молитвенна, свята помічна Богом дана, омиваєш луги, береги, коріння, насіння, омий моє тіло, щоби не боліло. Так кажеться до водички, щоб вона помагала, того що вода – це основа всього нашого життя на землі. От. І дуже багато є приказок таких, і примовок. От, наприклад, нападає гикавка, так?
Да, Так.
Нападає гикавка, а ми кажемо. Даємо пити водичку, водичку з трьох сторін.
Зразу водичку п'ємо,
А ну, Оля Васильівна, покажи як. Тако кажемо: гикавко, гикавко, іди собі до води, кого хочеш напади, чи коня, чи вола, чи корову, а чи дівку здорову. І так три рази і вже не гикає.
Вже й не гикаю.
Або ще що? Або дитині, щоб росла краще, так? Купати і казати, так, казати, що тече, тече, вода з мене, ну так, ну як, я так буду, так?
Щоб личко було гарне, чистеньке, не хворіла, да?
А ти, Оля Васильівна, будеш, а я просто їх тако.
Да.
Тече, тече вода з мене, а я буду рости з тебе, а ти будеш витікати, а я буду виростати.
Да.
Так.
Та й від уроків примовляють.
Ти від уроків примовляє, або дівчинці личко помити, казати, що <laughs> водичко, водичко, умий моє личко, рум'яне і біле, як яблучко спіле.
Да. На те.
Ну, ну.
О, щоб...
Водичко, водичко, умий моє личко, рум'яне і біле, як яблучко спіле.
Ай, дивіться, як хорошо. Дашуня, давай тебе, щоб ти красивою була. А ну, бабуся хоче, щоб ти була красивою, да?
Та й хлопців теж можна, та що ж.
А хлопці, щоб дівчата любили, да? От так, щоб дівчата любили, і щоб личко було гарне, і щоб роки не чіплялися.
І щоб вроки не чіплялися, щоб вроки не чіплялися, щезніть всякі вроки від мене, як від святої води.
О, щоб всі були гарні, а це ж водичка дуже помічна.
Так, так, о.
От так, от молодці, дивіться, які ви гарні, ви вже такі гарні всі.
Ой, я теж хотіла, щоб бути гарна, так ліз.
Давайте й собі. Давайте.
Ну, гайда. Умий моє водичко, водичко.
Давайте я.
Умий моє рум'яне і біле, як яблучко спіле.
Нам уже нічого не поможе. Ну що? Хорошо, водичка холодна, да?
Правда, добре, водичка така холодненька, правда?
І вже легше стало, правда ж?
Добре, так.
Угу.
А це ще така водичка з такого джерела.
Да.
Усім попити зараз дамо цієї водички. А що до...
А ще з нового глечика пили, щоб добре говорили.
Да.
Щоб гарно говорили. Значить, всі з глечика п'ємо, давайте.
Ну, давайте з глечика.
Хто хоче з глечика?
Хто хоче з глечика?
Я. Щоб так всім, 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 щоб гарно говорили. Коли, знаєте, як маленькі діти родилися, і вже рік минав, там вже дитинка повинна говорити. А якщо не говорила, їхали на базар, купляли новий глечик і обов'язково з нового глечика давали попити дитині, щоб гарно говорила. Я до 3 років не говорила, а потім мені мама казала, щоб тебе вже і занімило було деколи.
Я думаю, що не з одного глечика прийшлося пити.
Тебе ми не знаю. Да. А в Соколець, ну ви ж не пам'ятаєте, а ми то знаємо, в Соколець їздили за глечиками.
Да, за глечиками, за близнятами, за свистунами і за
Да.
Близнята.
цукерками на довгі палиці.
Це таких два глечики купці.
Да, яких і близнята
Опа!
І зверху ручечку.
колись носили косарям чи тим на поле носили.
Да, на поле носили.
Да, да, було і таке.
Да.
Я вилью цю воду.
О.
А доливай. А ще, щоби корова сметану гарну була, то б купляли новий глечик, а все ж вони пакувалися з такою з тирсою.
А
Ага.
О.
пляшку хто достане?
Достанемо. І тоді парили глечик водою, і ту давали корові, напували, щоб була гарна сметана до пів глечика.
О, вже. Отак, повний глечик.
Бачите, на всіх вистачило.
Вважається за велике діло копати криниці. Вірять, що за спорудження криниці Бог пошле дощі під час посухи і дасть цим людям, що копали, Царство Небесне. Побутує звичай, що коли ідеш до криниці, треба казати: «З добрим ранком, свята вода Божа, добрий день тобі, дівчино, світла водиця і земля Улянушка». Або «Ти ж вода Уляно, проходила землями, новими ключами і входила в море, піски і креміння, і коріння. То я прошу тебе, благослови мені сієї води морської набрати для помочі моєї». Вода Олено, очищаєш луги і береги, очисть мене від усього злого, болісті і слабості. Добрий день тобі, водо Тетяно, а земля Уляно, прибувай з круг, із гір, полів, з лісів, із розтоків, із потоків, щоб так до моєї корівки молоко прибувало. Забруднювати джерела вважається великим гріхом, бо джерело то око Боже. За повір'ями, джерела і криниці втрачають свою силу, якщо в них купаються, перуть або п'ють воду тварини. Тому зазвичай над джерелами роблять споруди. Вода у посудині має бути закритою, і під ногами не має бути. У селі Зелені Курилівці є декілька джерел, які позначені Богом і людьми. Криничка за яром. Про її цілющі властивості люди знали з давних давен і вірили, що коли набрати води із неї до сходу сонця та ще кинути монету, то вона обов'язково допоможе. Забите дівочими косами джерело, про нього є легенда. Колись давно, коли турки нападали на українські села, не минула така доля і Зеленій Курилівці. Забирали вони у полон всіх гарних дівчат. І коли переходили через джерело, їхні коні почали топитися. Тоді вони вирішили обтинати довгі коси дівочі та затикати джерело. Так і прийшли. А місце те між людьми так і зветься забите дівочими косами джерело, що в урочищі Городисько. Якби знайти те перше джерело та почистити, то все урочище було б залите водою.
Але неподалік від того місця пробилася таки вода посеред поля. Люди назвали ту криничку Журавель. За будь-яких обставин, що складалися у житті, воду величали по-різному: непочата, тризвінна, спірна. Кожна назва відповідала дії. Непочата вода набиралася до сходу сонця мовчки з трьох криниць. Треба було також мовчки донести її додому, бо якщо з кимось по дорозі говорити, то цілюща сила води пропаде. Тризвінна вода взята із трьох церков так, аби дзвін однієї було чути до інших. Тоді ці води зливали разом, пили і оздоровлювалися. Спірна вода бралася в місті злиття двох рік. Вірили, що вона передрікала подальшу долю тяжкохворого. І справді, коли зустрічаємося з мудрими, обізнаними у своїх традиціях людьми, мимоволі прозираєш у той давній світ, коли людські душі були чистими, довірливими, тонкими і чутливими до всього живого, що їх оточувало. Вони відчували ту Божу красу і берегли її, підкорялися, усвідомлюючи свою залежність і безпорадність перед небесними силами. І недарма говориться: де кінчається вода, там кінчається і земля.